Верховна Рада ухвалила два важливі законопроекти, які пов'язані з волонтерською діяльністю в Україні. Ці закони передбачають грошові виплати тим волонтерам, які виконують свої героїчні обов'язки на гарячих точках нашої країни. І ці грошові винагороди від п'ятисот тисяч до півтора мільйона гривень, в залежності від того, яка була травма отримана волонтером, або, ну, можливо, це і загибель. Це дуже важливо, що держава відзначає і відмічає діяльність цих важливих людей. Також законопроектами передбачено пільги в оподаткуванні і також передбачені цільові програми, які будуть профінансовані державою, націлені на розвиток і підтримку волонтерської діяльності. Мені особливо приємно, що ці законопроекти були ухвалені нашим дев'ятим скликанням, тому що з перших днів вторгнення Росії в Україну я особисто і моя команда гаряче працюємо в напрямку волонтерської діяльності тут, в місті Рівному і по території Східної і Південної України. Отже, ті з вас, хто хочуть ознайомитись більш детально з нормами законопроектів, прошу запам'ятати або записати номери цих актів. Це сімдесят три шістдесят три та сімдесят три шістдесят чотири. Слава Україні і велика подяка кожному з вас, хто приймає участь в підтримці наших бійців і всіх людей, хто сьогодні потребує допомоги.